Всім привіт, друзі! Ви попали на канал Аріночка, і сьогодні буде друга частина «Мама в поїзді», «Наша мать в поїзді». Так, ну, це не вона говорить, це я просто зразу підготувала. Ну що ж, приятного просмотра, кладіть лайк, підписуйтесь на мене і кладіть колокольчик. Починаємо. Тобто продовжуємо. Блін, я чогось вже проголодалась. Може, вже виймемо з сумки нашу їжу, яку ми взяли, тобто з чемодан, тому що нам тут ще ночувати якби. Блін, вже мене так дістали малолетки. Блін, такий чоловік на весь вагон говорити, блін: "Ой, давай дістанемо нашу їжу і поїмо", как будто, блін, ділові їжу з собою багато взяли. Ще. Можете, будь ласка, такого не говорити. Ми не ділові і ми не малолетки. Вообще, вам тут все не то. Тільки ми сказали "вибачте, але у нас місця на нижній полосі", то ви ж зразу, прям зразу говорите, а ви що, не можете уступити нам? Тільки ми просто сказали, що хочемо поїсти, хай щоб ми дістали їжу з сумки. Ви зразу говорите: "Ой, ну ви малолетки". І що ми говоримо на весь поїзд, що на весь поїзд говоримо, що у нас є їжа, хай візьмемо сумки і поїмо. Ну, може, це ви, блін, такі ділові прям вообще же. Так, а от кривляти мене вже не треба. Що ви тут, блін, малолетки ділові? Блін, ви ж мене реально дістали. Ну і що, що я вас перебиваю? І що? І от що? Я вас перебила, і що? Просто не хочу слухати оце от ваше, що ви там говорите, блін. Реально ви дістали. От чого ми з нею тут сидимо, а? Ну, во, ну тут, ну, чого нас, от, ну, чого нас з ними, блін, поселили? От я не понимаю. Ой. Да блін, я не знаю. Чого нас вообще з ними поселили? Мені тут з нею вообще не подобається.
Все. Діставай їжу з сумки. Ми нарешті поїмо, то вже реально скоро я здох. Блін, мру з голоду. Типу вже розклала їжу на ліжку. Типу Поліна взяла собі, типу Поліна взяла в руки хот-дог, щоб їсти. Так, ти що, взяла в руки хот-дог? А якщо моя донька теж захоче теж, то що, я ж не буду їй говорити, щоб ти їй віддала. А може би і сказала даже. Вообще, ділова тут. Краще б я просто взяла капусту, щоб моя донька не дивилася, як ти їсиш капусту. Вообще, то і все не цікаво. А то вона теж може захотіти, реально. Мама, а можеш, будь ласка, сказати, щоб та тьотя мені дала хот-дог, то я його дуже хочу. У них такий милий котик, я його теж хочу. Можеш, будь ласка, сказати, щоб дівчинка мені віддала свій хот-дог і дали нам свого котика, то а то я за ним буду більше ухажувати, ніж вони. Ніхто ще навіть не має корму для неї, для нього. Добре, доченька, звісно, я скажу, щоб вони тобі це все дали. А якщо не дасуть, а якщо вони це все не дасть, позову і скажу, щоб їх десь вислали з поїзда і щоб на вулицю десь там зупинились. І або ну, і все. І буду знати, якщо вони це все тобі не дасть. Уснула. І я вже знаю, що ви хочете сказати, і тому я зразу відповім. Я вам хот-дог не віддам. Він стоїть багатенько. І котика і нашого кота Мурсика вам віддавати? Ви що, здуріли? Звичайно, ми вам все нічого не віддамо. І якщо ви скажете, щоб нас виселили з поїзда, то цього не зробить, тому що ми скажемо, що ви хочете в нас забрати хот-дог і Мурзика, нашого кота. І вони ж точно нормальні люди, а не як ви. І скажуть, щоб все ви до нас не приставали. Тому краще спочатку подумати, а потім вже робити.
Тому все. Ми вам нічого не віддамо і крапка.
Це я точно не хочу. Ти собі машину. Почекай. А що ти би зробила на моєму місці? Мій варіант набагато краще. Я би просто
Як смачно. Алін, ти вообще хоч щось їсти будеш? Чи я зря викладала все? Та ні, чи ти вже передумала, що їсти не хочеться даже.
В тебе залишається дві
Блін, я так спати хочу. Дай трошки поспимо.
В секції ходиш, на які
Дістали вже. Типу говорить, я ж доньці і я ж матері. Я ж мать. Так, а ви куди їдете? Ти б сказала, куди. А то так вже скоро вже буде ця зупинка, ви вже скоро будете виходити. Добре, добре, вже збираємось. Доча, збираємось. Скоро вже буде наша зупинка. До речі, ми все чули. І ми дуже раді, що ви вже будете скоро виходити. Ми так раді, що ви вже зараз будете виходити. Щасливої дороги, щоб ми з вами більше ніколи не зустрілись.
Боже, клади вже до закриття магазину.
Ну, це на цьому все. Буду ще питатися жумати чимось, знімати відео. А на цьому поки що все. Всім пока!